Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримує нас. Понеділок ранок, не хочу вас турбувати, але подарунок зранку сьогодні Михайлове чудо, і зранку чудо, вигулював собаку. Ну, коротше, зараз я вам все покажу. Чіпляємо прицеп і погнали. Така ситуація, друзі. Михайлове чудо, ранок, осінь, дрова потрібні. Ще раз повторюсь, вигулюю рано, дивлюся. Красунчик лежить собі, каже, забери мене додому, йолки-палки, що ж я тут буду робити? Ну, доведеться попрацювати, хай Бог вибачить, ну що зробиш. І дорогу проберемо. Бачите, вже люди по рано їхали по, по городі, не, неправильно, не можна їхати по городі. Потрібно пробрати. Так сказати, зробимо і добре, і корисне. Ну що ж, подивіться, який стволяка. Попрацювати буде коло чого. Дивіться, який корінняка вивалило. Дивіться, яке коріння. Яка красота у нас. Ой, зараз ще як шльопнусь, вже нічого. Да, попрацювати тут прийдеться смачно. Мабуть, і допомоги якоїсь потрібно. Вітерець вчора був такий страшнючий вітер. Подивіться, який. Можливо, і з часом столик якийсь видумати з нього. Величезний. Ну, як іде. Якщо я вже сказав, то значить я вже над цим думаю. Добре, добре, до роботи. Я вчора, хочете вірте, хочете не вірте, взяв нову цепку, купив. Це якийсь як, як подарунок її випробувати. Так і випробуємо її, що це за цепка, з чим її їдять, віддав. Вартувала триста шістдесят гривень, я згодився за триста. Дімка, ти знаю, мене бачиш, ти підписаний. Зараз провіримо, що це ти за цепку мені продав. Ну, я знаю Дмитра. Дмитра добре, ми з ним навчалися. В коледжі навчалися разом. Хлопець не обмане, хлопець, хлопець, настоящий хлопець.
Ну що ж, друзяки, різали, різали, такий славний стволяка, ну, шкода його на дрова пускати. Ви ж знаєте, хлопець хазяйський, все потрібно додому, тому що життя бентежне і повне несподіванок, потрібно все. Тому вирішили, вирішив, так би сказати, лишити це на доски. Два метри, десь два тридцять. Ну, потрібно. Потрібно і це, тому це я лишу цілим. Потрібно не було не зрізати, а витягнути його геть з корнем туди, трактором зачепити. Ну, зараз щось будемо думати. Грузимо і побачимо, скільки тут вийде дров. І з того, ну, тут є два метри. два тридцять десь залишилось і метр стовпа. Ну що ж, закотім рукави і трішки попрацюємо. Я вам скажу, непогано. Знайомий тільки що приїжджав, казав, що, що там вверху ще впав один. Але мені одного хватить, той хай беруть, бере хтось другий. Так, ну що ж, до роботи. До речі, цепка дуже класна. Дімка, дякую. Я скажу, що да. Ну, нова, зрозуміло, звичайно, новенька ріже. Ну, м'яко, навіть не тиснув нічого. Все так м'ягенько вона залізла. І є. Різав на маленькі ковбички, так як таскати вже спини немає. Шашлі його добили. Пробуємо, пробуємо витягнути. Якраз знайомий їхав, скажу по секрету. Там вище ще одне дерево. Він його, каже, замітив. Зараз тобі витягну на дорогу, а далі сам. У мене немає такого довгого троса. Пеньочок, ну як сказав вам, на столик заберу, то заберу.
Що ж, друзі, отак усе виходить. Рано вигулював собаку, дуба побачив. Дивіться, яке наше життя. Ми нічого наперед не можемо сказати. Поїхав, порізав його, загрузив, подивіться, яка прицепка вийшла. Непогано, складометр дров, я думаю, там є. І столик. Ну, разом зробимо, разом, якщо буде здоров'я, буде час. І на доски два з половиною метри, десь два метри приблизно. Тому дивіться, ще раз продовжу до того, як воно все. Рано просто став, без думок. Ну, думки були, що робити, і все пішло по своїм чином. Ну, немає як надовго думати, якщо робити в великих якихось планах, що ми можемо видумати. Ну нічого, зараз відвезу я цю прицепку, приїду, якось буду, відріжу задній борт від прицепа, туди загрузю, попрошу когось загрузити оцю штуку. І дивіться, яке, дивіться, яке блюдо. Ах, смакота! В, в диких умовах на цьому потрібно виживати. Це смакота просто. Дивіться, як його можна їсти. <laughs> Звичайно, я не буду. А то білок, то білок і протеїн, мені здається, протеїн. Значить, відвозимо цю прицепку, беру троси і якимось чином зараз будемо вести це все. Ну що ж, друзі, взяв товариша, нічого не видумав, закинули його, поклали сюди патички маленькі, закотили, як піраміди будували, так і ми це засунули і закинули пеньочок. Я надіюся, буде здоров'я, буде зимою час, ми зробимо з нього столик. Так що підписуйтесь, дивіться, буде попереді ще багато чого цікавого. Я надіюся, якщо буде здоров'я, і всі ми будемо на місцях, так би сказати. Ну що, що вам сказати? Я поїхав далі, подивлюсь по лісосмузі, можливо, ще десь упав, тому що, ви ж знаєте нас, якось на з половина прицепом, з прицепом наполовину повним не, не гоже їхати додому. Дружина не зрозуміє, наляє пів миски борщу, скаже, ну, пів прицепа, пів, пів миски. Знаєш. А поїсти люблю. Так що такі справи, я думаю, це не порушення ніякого закону. Навпаки, на мою думку, можновладцям нашим зараз потрібно, коли в людей немає коштів, коли люди важко виживають, оці лісосмуги дозволити чинним законодавством, щоб людина прочищала оці лісосмуги, чистила. Чистила і забирала собі ці ріща, палила, зима попереді буде важковата. Дай Бог, щоб я помилявся. А воно через два роки знов тут заросте, це клондайк. Це клондайк. Нам не потрібно газу, нам потрібно дорішити оці патики, вирізати на Закон, згідно з закону, щоб це було законно. А хто зрізав отаке дерево, двадцять тисяч штрафу. Конкретно, чітко і зрозуміло. І дорішити, нарешті, я не знаю, там закон раніше я цікавився цим, мені здається, що був ухвалений, що вальожники можна брати. Ну, я вам показав, я ж його не кидав. Вчора був буревій такий страшенний, в сусідки чуть горіха на хату не ввалило там. Ну, біди, що наробив, нас ще так більш-менш, ну, бачу, що по, по інших селах трішки наробило. Значить, довго говорити не будемо. Я поїхав, бо вже скоро снідати, скоро восьма година, потрібно снідати. Що вам казати? Тримаємося, допомагаємо на другому. От як сьогодні, бачите, все трапилось. Почав робити, товариш під'їхав трактором, витягнув, приїхав додому, розгрузив, попросив інший, закинули. Так, таке життя. Допомагаємо комусь і нам допоможуть. До наступних відео. Хай щастить вам!